Це вже третій поспіль обласний форум молодіжних працівників і працівниць. Що ми бачимо? Ми бачимо, і це мене не може не тішити, що кількість учасників, які долучаються до нашого форуму, вона значно зростає. І інтерес до напрямку молодіжної роботи саме в контексті програми «Молодіжний працівник», вона щороку стає все більшою і більшою, і кількість людей, яка хоче взяти, долучитися до неї будь-яким чином, чи взяти участь у навчанні, чи провести її на території своєї громади, значно зростає. І це, ну, дуже така гарна ідея і дуже гарна частина молодіжної роботи, і будемо сподіватися, що і надалі буде розвиватися. Цьогоріч у нас шістдесят учасників, є представники інших областей, до нас долучається і Тернопільська область, і Волинь, і Чернівці, є представники з Києва, і є представники грантових організацій, які в подальшому можуть бути корисні і нашим молодіжним працівникам, і молодіжним центрам і просторам, які долучилися до нашого форуму, і також можуть бути цікаві як грантодавці для ідей, для реалізації на громад, в громадах, на місцях саме. Тому я думаю, що спілкування вільне, яке зараз відбувається на нашому форумі, буде дуже корисним для всіх, хто взяв у ньому участь.